Чому так хочеться забити на свій розвиток, полінкувати і нічого не робити, навіть якщо ти у проблемах по вуха? Тому що розум – лінива субстанція. Він робить все для того, щоб зберегти енергію. А щось міняти – це робити багато нових рухів. Тому виник цей горезвісний термін «зона комфорту». Це не те, де вам добре, це те, як звично. Хай ви навіть у проблемах по вуха, але ви знаєте ці проблеми, знаєте, як вам з ними живеться, у чому пристосувались. А коли щось міняти, то це означає, що треба вийти з цього комфорту. І найстрашніше, ви не знаєте, як буде після цього виходу. Гарантій, що краще, вам не дасть ніхто, а ймовірність того, що буде гірше, або так само, теж є. Тому легше сидіти і нічого не робити, ніж щось міняти. Але точно можна передбачити, що з вами буде, якщо ви не будете розвиватися, нічого не зміните. Запитайте себе, де ви опинитеся за п'ять-десять років, якщо нічого не зміните. Хочете бути там? Ну і далі вибір за вами.